Вітаю вас, мої найкращі! В рамках рубрики «Задай запитання психологу» сьогодні відповідаю на ось таке запитання. Бачу, вам рубрика зайшла, тому я хочу вам подякувати за довіру, взагалі за ваші запитання і задоволення на них буду відповідати. І так, запитання. Хочу здаватися ідеальною, тому уникаю е, прямого спілкування з людьми. Ви знаєте, бажання е, здаватися ідеальною може створювати величезний тиск і призводити, в першу чергу, до уникання реального спілкування. Адже страх бути побаченою такою, яка ви, яка ви є насправді, може бути дуже сильним. Але цей підхід, підхід може призвести до відчуття ізоляції в результаті, самотності і ще більшого занепокоєння, ще більшого наростання тиску та внутрішньої емоційної напруги. Тому важливо пам'ятати, що ідеальність – це ілюзія, ніхто не є ідеальним. І насправді вразливість, відвертість та щирість робить нас ближчими один до одного, да, ближчими до інших людей. Коли ми ділимося своїми справжніми почуттями, своїми страхами і недосконалостями, ми дозволяємо людям бачити нашу справжню сутність. І це частіше призводить до більш глибоких і автентичних стосунків. Спробуйте поступово вводити себе в ситуації, де ви можете бути собою, без необхідності маскуватися під ідеал, тобто бути справжньою. Можливо, це на, на перших етапах буде вимагати пев-, викликати певний дискомфорт, але з часом ви помітите, що люди цінують вас не за ідеальність, а за вашу щирість та справжність. Це допоможе зняти частину напруги і побудувати більш здорові стосунки з оточуючими вас людьми. Чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікава ваша думка. А також чекаю вас на консультаціях своїх. Дякую за увагу.